Цьогоріч я маю нагоду передати вам Вифлеємський вогонь миру, який приїхав до нас з самого Вифлеєму.
Долучитися до цього, так як зараз у нас війна, не дуже, ну, є змога на відношення, якої ти віри, якої ти нації, яка в тебе шкіра біла чи чорна. Всі ми маємо єднатися так, як єднає нас цей вогонь.